Потенційній мирній угоді може бути закріплено втрату частини українських територій, але це не означає, що їхнє захоплення визнає світ. Про це заявив спецпосланник президента США Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News. І за його словами, до питання території потрібно підходити, цитую, в довгостроковій перспективі. І він підтримав заяву глави Пентагону, який раніше сказав, що повернення України до кордонів 2014 року нереалістичне, це теж цитата. І ще, думаю, буде певна угода про втрату території, говорить він, але це не означає, що її потрібно офіційно визнавати, кінець цитати. І він порівняв ситуацію з окупацією країн Балтії Радянським Союзом, коли США ніколи не визнавали їх частиною СРСР. На його думку, потрібна довгострокова безпекова угода, яка гарантуватиме стабільний мир. СРСР. Згадала я, як покійна Фаріон говорила «сири-сири», вибачте.
Ага. <laughs> Міністр оборони США Піт Гегсет, він же очільник Пентагону, допустив можливість надання Україні ядерної зброї. Голова Пентагону наголосив, що це залежить від рішення американського президента Дональда Трампа. В інтерв'ю Breitbart News міністр оборони США зауважив, що не збирається оголошувати щось відкрите або нерозглянуте. Це не моя робота, це робота президента. Він лідер, він майстер переговорів і укладач угод. Угу.
За підсумками розмови, Трамп і Путін домовилися негайно розпочати переговори, а також про взаємні державні візити. В Європі це викликало тривогу. Деякі лідери вже відкрито заявляють, що США можуть відмовитися від жорсткої позиції щодо російської агресії. Детальніше про це далі. От, наприклад, якщо угода щодо переговорів з РФ буде укладена без участі Євросоюзу, то вона не спрацює. Так заявила очільниця європейської дипломатії, віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас. І вона зауважила, що для будь-якої домовленості потрібно, щоб її виконували всі сторони. А в разі, якщо вона буде укладена за спиною Євросоюзу, то українці будуть чинити опір, а Європа їх підтримає. Ну і міністри закордонних справ семи європейських країн виступили зі спільною заявою, що поділяють мету подальшої підтримки України, допоки не буде досягнутий справедливий і стійкий мир.